Двох захисників України провели у вічність у Полтаві. тридцятишестирічний Михайло Жорник народився та жив у селі Яцинова Слобідка Полтавського району. До війська його мобілізували одинадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Служив у військовій частині А нуль два вісімдесят один на посаді водія десантно-штурмового відділення. Загинув сьомого листопада цього року в районі виконання завдань за призначенням в Донецькій області. Був дуже добрим та завжди підтримував, згадує про Михайла його друг Олександр.
Міша був гарним хлопцем. Я був у нього свідетелем на свадьбі. Він дуже гарна людина. Жалко, жалко, дуже жалко. І, і в місті жили, і в місті працювали ми з ним. В місті гуляли, він во всьому підтримував. І По, по розговорам, по общенню підтримував, ну, по роботі, ну, підтримував. Ми дуже були, ну, гарними друзями.
п'ятдесятирічний Валерій Писаренко народився в селі Балюки Великобагачанського району, а проживав у Полтаві. Був призваний до лав Збройних сил України тридцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року. Проходив службу в військовій частині А сорок дев'ять сорок вісім на посаді командира відділення. Загинув воїн двадцять другого вересня дві тисячі двадцять четвертого року на Донеччині, виконуючи бойове завдання.
Вічна пам'ять і шана героям. Герої не вмирають.
У захисників залишилися рідні, близькі та друзі.